Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», який виходить о двадцять першій нуль нуль. Вчора був непоганий стрім, його подивилося більше двох тисяч чоловік. Сьогодні я розраховую теж пострімити, скільки Бог дасть мені сили та здоров'я. Я дякую всім тим, хто вчора підтримав мене. Ви знаєте, вчора був радісний день, тому що, пропрацювавши тридцять дві хвилини, декілька людей на подяку мені віддячили мені скромними донатами. Я дуже дякую цим людям, тому що мені, людині, яка все життя говорить правду, зараз надзвичайно важко працювати. Низький уклін і велике прохання п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. Донати від двадцяти до ста гривень, я думаю, кожному трошки по силі. Ну і для тих, хто за кордону, у когось ворухнеться українське серце, Ігор Швець, набирайте профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат у відділенні Приватбанку по Western Union, Монограм чи Рія. Я дякую пану Володимиру Терлецькому, пану Кому, пану Роману за побажання усім нам доброго вечора і побажання здоров'я. Усім здоров'ячка. Ну і приєднався пан Сергій Гончар. Доброго вечора, пане Сергію. Будемо працювати, так, дорогі рідні, будемо, так. Сьогодні я розраховую теж приблизно хвилин на двадцять, якщо в мене буде здоров'я, а попрацювати разом з вами. Добре. Отже, давайте пішли по темам, які хвилюють сьогодні українців і український народ. Мюнхенський зговір. Мюнхенський зговір. Мюнхенська змова. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає Мюнхенську змову? В якому році була Мюнхенська змова? Хто підписав Мюнхенську змову? Напишіть, будь ласка. Я дуже прошу тих, хто слухає, написати про Мюнхенську змову хоча б декілька рядків в чаті. Приєдналася пані Люба Ренкевич. Доброго, доброго вечора і дякую, пані Люба, за побажання міцного здоров'я. Приєднався пан Сергій Сіроман. Добре, скажу я. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Мюнхені, в фашистській Німеччині, був підписаний Мюнхенський, Мюнхенські домовленості.
Як потім їх назвали Мюнхенський зговір, Мюнхенська змова між Англією, Францією з однієї сторони і Німеччиною та Італією. Суть Мюнхенської домовленості, Мюнхенського зговору, змови була в тому, що Німеччині передавалась повністю Судетська область Чехословакії, заселена начебто німцями. Домовленість підписали з сторони Англії Невіл Чемберлен, з сторони Франції Едуард Даладьє, з сторони е, Німеччини е, підписав рейхсканцлер Адольф Гітлер, е, зі сторони Італії підписав Дуче Беніто Муссоліні. Це було двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На е, цьому збіговиську у Мюнхені були присутні два представники уряду Чехословакії. Їх на підписання е, домовленостей ніхто навіть не запросив. Потім їм просто принесли е, аркуші цих домовленостей, і вони що? І вони підписали їх просто в окремому кабінеті. Ну а тридцятого вересня президент Чехословакії Бенеш, без Едвард Бенеш, без домовленостей з парламентом підписав ці мюнхенські домовленості. Пан Сергій Гончар написав: теперішній сценарій. Так, можливий сценарій розпаду і розвалу України. Я давно казав, що до розпаду розвалу України півкроки. Щоб цього уникнути, потрібно думати. Ви знаєте, що мені страшно? Що я все життя віддав Україні і просив українців, земляків своїх сокирянців думати. Думати ніхто не хоче. Знаєте, мені страшно просто дивитися на тупі обличчя українців і тупі очі, які не бачать, як нас тихенечко заводять в пастку і до розвалу України залишається просто пів пальчика. Тому я навів приклад вам Мюнхена, коли у Чехословаччини забрали Судетську область. Але ж на Судетській області не зупинилося. другого листопада, другого листопада, другого листопада, другого листопада Німеччина зайшла в Судетську область. другого листопада зайшла е, німець, е, в, в Судетську область зайшла, зайшли німецькі війська і окупували Судетську область Чехослов... Чехословаччини по Мюнхенським домовленостям. Але це ще ж не все.
Але це, це ще ж не все. Вірніше, вибачте, першого жовтня німці взяли Судети. Я вибачаюсь, першого жовтня німці взяли Судети. Це е, тридцятого вересня підписав Мюнхенські домовленості Бенеш, е, президент Чехословаччини, а першого жовтня німці взяли Судети. Але на цьому ж не закінчилось. Для тих, хто хоче капітулювати чи віддати Путіну частину України, і, і, і всі думають, що нас хтось залишив в спокій, так? Я продовжую розказувати історію. Після того, як німці взяли Судети, Польща та Угорщина а, в Відні висунули свої вимоги до Чехословаччини. Віддати їм частину начебто територій, які належали раніше Польщі і Чехословаччині. І що робить чехословацький уряд на чолі з Бенешем? Він віддає полякам Тишинську область Чехословаччини, а Угорщині віддає е, частину нинішньої Словакії і частину Підкарпатської Русі. Те, що залишилось від Чехословакії, Німеччина взяла за два дні. Ввела війська і зайняла усю Чехословаччину у листопаді місяці. Себто з тридцятого вересня по перший листопад, першого листопада вся територія Чехословаччини була окупована німцями, поляками і угорцями. Це для тих, хто забув історію. А українському народу таку історію не викладають. Українському народу взагалі історію всесвітню України не викладають. Тому що правильно, якщо людина буде знати, як розвалили процвітаючу Чехословаччину, як її знищили, просто роздерибанили, то вона ж задумається, так, віддавати якісь області України комусь, да? Наївні українці, ви думаєте, якщо ви віддасте Путіну чотири-п'ять областей, нас залишать в спокої? Дадуть вам ситенькі ваші черевця, які люблять вареники, да, молодиці горілочку, дадуть почухати спокійно. Не дадуть. До речі, Чехословаччина була найпередова, найпередова країна тодішньої Європи з найпередовою військовою промисловістю. Військова промисловість, заводи «Шкода» були найкращими в Європі. Навіть німецькі зброярі і близько не стояли до чехословацької зброї.
Чехословацька армія була вишколена і озброєна до зубів. Чехословацька армія тоді могла дати не тільки опір, а розгромити і німецьку армію, і угорську армію, і польську армію. Могли дати по зубам. Чехословацькі гори, перевали були зайняті чехословацькою армією. Чехословаччину не взяли би, просто би не взяли. Але президент Бенеш віддав її на поталу своїм підписом. Парламент мовчав, Чехословацька армія підкорилася наказу і склала зброю. Вдумайтесь, наймогутніша чехословацька армія, да, одна з наймогутніших в Європі після англійської, французької, здала зброю і здала Чехословаччину без пострілу. Все. Чехословацька республіка здалася німцям, полякам, угорцям без жодного пострілу, а могли би триматися і не здатися, могли би воювати спокійно. Для чого і для кого я це розказую? Для вас, шановні українці. Я розумію, кожен хоче жити, кожен хоче смулити горілочку, кохати свою жінку, та ще й коханку, якщо хватить здоров'я. Всі хочуть зберегти своїх синів, дочок. Ціною чого? А ціною розвала України. Я просто знаю, який буде сценарій. Якщо ми зараз віддаємо чотири чи п'ять областей Путіну, далі до нас висувають претензії Польща, Угорщина, Румунія. І вводять свої війська в е, західну частину України. Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Польща, Прикарпаття, Угорщина, Чернівецька область і Молдова вводять свої війська, Румунія. Все. І України немає. І цей сценарій пропрацьовувався ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей сценарій пропрацьовувався не тільки російськими спецслужбами, він пропрацьовувався спецслужбами Польщі, Румунії та Закарпаття, які продавали, роздавали, втюхували свої паспорти жителям західної частини України, Закарпаття, Прикарпаття, Чернівецької області. Ви що думаєте, Європа не змовиться з Путіним? Ви що думаєте, дорогі рідні, ви такі наївні, що Польща не змовиться з Росією? А скажіть, будь ласка, скільки разів поляки з Росією ділили Україну? Пан Сергій Гончар, підскажіть мені, будь ласка, скільки разів поляки і е, росіяни ділили Україну? Було, по-моєму, два розділа е, України, коли ділили поляки і росіяни в свій час. Наскільки я пам'ятаю, пан Сергій Гончар може підскаже.
Тому, дорогі рідні, не треба е, думати, що нас пожаліють. Я розумію, що кожен хоче жити. Я розумію, у кожного ілюзія більше трьох разів. Пан Сергій Гончар підсказав, більше трьох разів ділили поляки і росіяни Україну. Так, я сказав два поділи, пан Сергій Гончар підсказав більше трьох разів. Дякую, пане Сергію. Так от, дорогі рідні, відкиньте ілюзію, що нас будуть жалкувати. Хватить плакати, ми хочемо миру. Миру якою ціною? Ціною капітуляції. Тоді скажіть чесно, ми за капітуляцію України. Не треба виправдовуватись, нам жалко молодих, нам шкода е- те, що нас бомблять. Україну розірвуть. Віддамо територію Путіну, далі нас будуть рвати. Турки будуть рвати, угорці, поляки, білоруси, румуни. Все розірвуть, як тузик грілку. Все. Я пояснив на прикладі Чехословакії, яка була, і за два місяці її не стало, без жодного пострілу. Пояснив, я думаю, дохідливо пояснив. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Я дуже би попросив допомогти донатам людині, яка отак доступно пояснює свою думку шановним глядачам. Далі, йдемо далі. Перемовини в Анкоріджі. Перемовини в Анкоріджі на Аляскі між Путіним і Трампом. Сьогодні цілий день говорять, говорять цілий день про них. Що я скажу? Перед вами людина, яка передбачила те, що сталося. Пам'ятаєте, що я вчора сказав? Пам'ятаєте, що вчора говорили Гордон? Пам'ятаєте, що вчора говорили Коля Давидюк? Пам'ятаєте, що говорив Сірожа Ягодзінський і інші спеціалісти? Пам'ятаєте, що вони говорили? Вони говорили, що так, там будуть перемовини, щось там придумають, щось Путін і Трамп напишуть, якусь заяву вони зроблять, що начебто президент Зеленський поїде, начебто вони його приймуть, начебто, начебто. А я вчора чітко і прямо сказав, нікого ніхто приймати не буде, Зеленського туди не покличуть, ніяких заяв робити не будуть, зустріч провалиться, Трамп пошиє у дурні, е, вибачте, Путін пошиє у дурні Трампа. Я казав, що Путін обмане Трампа, розведе його як лоха. Казав, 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 що головне завдання обманути Путіна, передумати, переграти, так? Казав, казав. І знову старий КГБшний лист показав правильно, показав, як треба розводити, обманювати.
Ігор Швець. На всю Україну такий прогноз зробили тільки двоє людей – Олексій Оскер і Ігор Швець. Я і Льоша Оскер зробили прогноз, що нічого не буде для України від слова зовсім. І ми вгадали. Перемовини провалилися для України повністю. ПУТІН пошив у дурні Трампа. Вдумайтесь, вдумайтесь, літак «Росія» з надписом «Росія» і стоять на колінах американські солдати, килим червоний прямо біля трапа розстеляють диктатору Путіну. Скільки ганьби, скажіть, будь ласка, скільки ганьби для американських солдат, які стояли перед літаком з надписом «Росія» на колінах? І що? Хоч один американський солдат плюнув та й сказав, я що, на колінах перед Росією? Ні. Наказ. Такий самий наказ, як Чехословацькій армії скласти зброю і здати країну німцям. І Чехословацька армія виконала. Так само американська армія виконала стати на коліна перед Путіном і стелити йому що? Червону доріжку. Перемовини самі, вдумайтесь, прес-конференція, першим виходить Путін. А повинен бути хто? Вийти хто першим? Трамп. Путін говорить п'ять-вісім хвилин, Трамп говорить три-п'ять хвилин. З журналістами не спілкуються, на е- відповіді журналістів не відповідають. Ніякої заяви немає, ніякого комюніке немає, спільного обіду ділового немає. Зустрічі п'ять на п'ять, коли зустрічаються президенти, міністри закордонних справ і високопосадовці, ще троє і троє з іншої сторони немає. Нічого немає. Від слова зовсім. От вам і вся зустріч. Зустріч на словах. Єдине, що насторожує, що Путін і Трамп перед зустріччю зустрічалися тет-а-тет без перекладачів. Як пояснила Нью-Йорк Таймс, е- сказали, що Путін чудово знає англійську мову. І тут же почав говорити, що в Анкоридж на Аляску приїхав двійник Путіна. Нью-Йорк Таймс запустила таку тезу, що Путін не приїхав на Аляску. Начебто він домовився з Трампом і з адміністрацією США, що приїде двійник Путіна. Подивилися на міміку, на антропологію і сказали, що це двійник Путіна. Тим більше Путін ніколи не знав досконало англійської мови. Він навіть, будучи е- резидентом ка ге бе в Німеччині, досконало німецьку не зміг вивчити. Звідки йому англійську на старість сімдесят років досконало взяти? Коротше кажучи, розганяється теза, що в Аляску на зустріч з Трампом приїхав двійник Путіна, і Трамп прекрасно про це знав. Його попередила російська сторона. Зустріч повністю провальна. І це страшно для України. Тому що вогонь не припиняється на землі, вогонь не припиняється в повітрі, на що ми не надіялись, вогонь не припиняється на морі. Ніякого шансу на мир перемир'я ця зустріч не принесла. І це все предсказав ваш покірний слуга і Олексій Оскер. Двоє людей в Україні, решта кричало, вищало, що ми на щось надіємося. Скажіть, будь ласка, дорогі українці, ну ви ж розумні люди. Як ви думаєте, кому ми потрібні? От ви знаєте, чомусь ми носимося з собою, да? От я замість би оцієї своєї сорочечки, да, одів би зараз вишиваночку, вишиванку, надувся і сказав, що ми українці, ми центр Європи, та ми, та ми. Я не буду одягати вишиванку, не буду надуватися. Я скажу просто, рідні, дорогі українці, зустріч Трампа і Путіна показала, що на нас забили. Що на нас з вами, на українську державу і Путін, і Трамп, і Європа забили. Що ми потрібні світу тільки як країна, яка дає зерно, тому що жерти щось треба, країну, яку можна грабувати, країна, яка дає рабсилу всьому світовій Європі, і країна, яка воює за Європу. Все, нас тупо використовують, дорогі рідні українці. Ми нікому не потрібні від слова зовсім. Нас використовують до пори до часу. Використовують, тому що Європі потрібно нами закритися від монголо-татарських рашистських орд. Все. Коли нас використають, приймуть рішення, існувати в Україні чи ні. Ми живемо в страшний час. В будь-який момент на територію України можуть зайти іноземні війська. А тоді ми побачимо іноземного солдата на своїй вулиці. І що вони будуть робити з нами? Хтось думає? Та ні, не думай. От я йду по своєму місту Сокиряни, дев'яносто процентів людей не думають. Не думають, розумієте, їм похер. Ну правильно, в Чернівецькій області кожен третій має румунський паспорт. Зайдуть румунські війська, думаєте, хтось буде воювати в Чернівецькій області? Вистроються колонами і йдуть співати гімн Румунії, Романія, Маре. Так, так. Хто захоче воювати, так свої пов'яжуть, здадуть румунам. Думаєте, мене не прийдуть в'язати свої земляки-сокирянці і видавати? Прийдуть. І я це знаю.
Страшно, що робиться в Україні, тому що, тому що ми не думали. Ми ніколи не думали над тим, що в Україні була українська самостійна держава і український уряд, справжній український уряд і справжній український президент. Так, ми завжди вибирали тих людей, які вели Україну куди? В прірву. І от Україна вже в прірві. Уже вчепилася трошки тако ручками слабенькими і висить. Що далі у нас? У понеділок президент Зеленський летить куди? До Трампа. Є версія, є версія, конспіративна версія, конспірологічна версія. Хто приєднався до нас? Пан В, е, пан Ярік Гончарук і пан Залізничний транспорт приєдналися до нас. Хто ще приєднався? Пан Тепло приєднався і Вася Кубус приєднався. Все, начебто все. І пан Руслан. Так от, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Велике прохання допомогти хоча б маленьким донатом людині, яка працює уже двадцять п'яту хвилину, розповідаючи правду. Так от, дорогі рідні, існує конспірологічна версія, що президент Зеленський поїде отримувати вказівки від Трампа. Що Путін із Трампом вирішили, як розділити Україну. І тепер це доведуть до президента Зеленського. Путін і Трамп негласно вирішили, як розділити Україну на шматки. І зараз президент Зеленський, як колись Бенеш, вислухає пропозиції про розподіл України. Одні волості відійдуть Росії, а там далі будуть рвати сусіди. Отака конспірологічна версія. Президент Зеленський заявив, що їде до Трампа, що він підтримує зустріч трьох лідерів задля встановлення миру в Україні. Це його офіційна версія. Но офіційно Путін і Трамп вустами Трампа будуть диктувати умови миру в Україні, відбираючи в Україні території. Віддамо території Росії, готуйтеся, що до нас будуть пред'являти претензії. Правильно, Польща, Румунія, Турція, Угорщина, можливо, навіть і Білорусь. Що тоді будемо робити? Хтось каже капітулювати, аби врятувати своє черво. Ви знаєте, я скажу одну річ. Сама страшна річ – це окупація. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а історія повторюється циклічно, Україна могла воювати. На території України було дуже багато військ, озброєних до зубів, які складалися з українських солдат, офіцерів, які пройшли школу Першої світової війни. Україна мала вісімдесят два мільйона населення і могла воювати чи з Європою, чи з більшовиками. Якби був лідер, лідер, як зараз кажуть, ну мені лідер не подобається, щось змахує на то слово ідор, да? Тому я буду говорити лідер. Так от, у вісімнадцятому році не було лідера. Грушевський, Винниченко і вся ця шушера, да, в Києві, Скоропадський, вся ця шушера повтікала. Петлюра, недоучка, неграмотний семінарист, запоров і здав Україну більшовикам. Офіцери на чолі з моїм земляком, полковником Болбочаном, які взяли Крим, які взяли Харків, які гнали більшовиків з Криму і з Харкову, да, були знищені Симоном Петлюрою та начальником контррозвідки Болбоч... е... начальником контррозвідки катом, садистом, гвалтівником Чеботарем на догоду більшовикам. Сценарій повторюється. У мене питання одне: хто зараз буде чинити опір і чим? Все. Все. Якщо Україна зараз буде розвалювати, хто буде чинити опір? Збройні сили України, військові, Азов, добровольці, правий сектор, Українська добровольча армія. Хто не підчиниться наказу здати українські території? І чим будемо воювати? І хто буде воювати? Оце мене зараз хвилює найбільше. Мене не хвилює ні своє життя, мене не хвилює нічого. Мене хвилює одне. Хто не підкориться наказу, коли нам скажуть здавати Україну без бою. Я відпрацював двадцять вісім хвилин. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім, нуль вісім двадцять п'ять, тринадцять сімдесят один, вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Надсилайте мені хоча б скромні донати для того, щоб я просто міг сідати і стрімити ввечері і прогодувати своїх четверо котів і пса. Дякую, дорогі рідні. Дякую друзям в чаті. Чат я буду читати, аналізувати. До нової зустрічі. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Збройним силам України! Україна понад усе!